Коли я дуже давно працював в магазині електроніки, там, де продавалися смартфони, комп'ютери і різні аксесуари до них, то я зрозумів, що той магазин більше за все заробляє на своїх аксесуарах. Є SATA кабелі, чохли, всі ці штуки, вони мають набагато більшу маржу. І, звісно, компанія Apple, ой, пробачте, оця і оця зрозуміла, що на цьому також можна заробляти. І почала свій шлях аксесуарів. Всі ж пам'ятають про гончірочку за 19 доларів. Як би вона класно не видаляла бруд та відбитки пальців з гаджетів, але 19 баксів, come on! Можна згадати про відсутність адаптера для зарядки в айфонах і навіть кабелю Type-C в нових AirPods 4. Звісно, екологія — це дуже важливо, але чому б не заробити на цьому зайву копієчку? Разом з тим, пристрої Apple, напевно, найпопулярніші у світі за урахуванням кількості сторонніх аксесуарів, які для них створено. Хто ж не хоче долучитися до хайпу і самому підзаробити на чохлах для сотень мільйонів айфонів? Хоча саме неоднозначні рішення Apple створюють нові ніші для аксесуарів. Наприклад, відмова від більшості портів у попередньому поколінні MacBookів. Ось бачите, два порта собі. Ну і прошка також така була. Тож сьогодні ми розберемося, які є аксесуари для MacBookів, і порадимо декілька прикольних альтернатив. Погнали! З вами Мокіч, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми дійсно погнали. Потреба у тому чи іншому аксесуарі залежить від багатьох факторів: моделі MacBook, комплектації ноутбука, ваших особистих вимог та потреб. Охопити усі варіанти в одному відео майже неможливо, але про основні категорії ми розповімо. Почнемо з зарядки. Добре, що вона поки що йде в комплекті з MacBook, але стандартні блоки живлення можуть бути досить громісткими та важкими, особливо у 16-дюймових моделей MacBook Pro. Альтернативою їм можуть бути GaN-зарядки, безумовний плюс яких суттєво менші розміри. Наприклад, ось такий маленький блочок Anker Prime потужністю 100 Вт може легко заряджати MacBook, ще й iPhone в додачу. Звісно, 100 Вт комбінована потужність, але якщо підключити тільки один девайс, то уся сотня йтиме тільки на нього. А якщо ще говорити, скільки приймає в себе iPhone, він приймає до 25 Вт, то, повірте мені, нормально. Ну і головне, що розміри цього адаптера майже у два рази менше за блок живлення від MacBook на 96 Вт. В каталозі hotline.ua можна вибрати потрібну потужність адаптера та кількість роз'ємів USB. Є варіанти на будь-який смак, посилання залишу в описі. Якщо треба підзарядитись на ходу, можна придбати потужний павербанк для вашого MacBook. Наприклад, ось цей. Це що у нас? Anker Powerbank 737, PowerCore 24K. Оце річ. Оце прям і показує все, що треба, і заряджає супер. Особисто я вважаю, що MacBook і його тачпад — це краще, що може бути. Мені зручно навіть з фотками працювати. Я так розумію, ти теж всю редактуру робиш пальцями на цьому трекпаді, але все одно є люди, які люблять мишки. Ну, нічого з цим не зробиш. І у Apple є славнозвісна Magic Mouse 2, яка все ще має роз'єм для зарядки на нижній панелі. На вигляд вона безумовно красуня, але залишимо її для естетів. Куди цікавішою покупкою буде Magic Trackpad. Це якщо ви використовуєте свій MacBook як робочу станцію, підключаєте до нього мишу, клавіатуру, монітор та працюєте в такому режимі. Потім відключаєте периферію і забираєте ноутбук з собою. Одна з найкращих класичних мишей для Mac – це Logitech MX Master 3 та її оновлена модель Master 3S. Якщо потрібна компактніша модель, зверніть увагу на Logitech MX Anywhere 3S. У Logitech давно налагоджене виробництво аксесуарів спеціально для гаджетів Apple, тож здебільшого у них немає проблем з сумісністю. Втім, не одним тільки Logitech. Це підтвердить каталог hotline.ua. Якщо ви власник відносно нової моделі MacBook, швидше за все у нього немає порту USB-A. Тож ідеальним варіантом буде миша з Bluetooth. З мишами розібрались, з клавіатурами ситуація схожа. Вибираємо у фільтрах клавіатури, далі тип підключення, розмір і дивимося, що нам пропонує Hotline. Можливо, вам сподобається компактна Logitech MX Keys Mini, саме до вашої нової миші MX Anywhere 3S, або ж механічна Keychron K3, яка дозволяє вибрати тип свічів. Клавіатура, миша є, а як підключити їх от в цю дюрку, не зрозуміло. І для цього вам треба що? Правильно, чи Windows Notebook, чи новий MacBook також, чи USB хаби. Без них жоден власник MacBookів не знає, як існувати. Вони підключаються до одного чи двох USB-C портів MacBook і мають певний набір роз'ємів. Там можуть бути USB-A, HDMI, RJ45, SD-reader і все, що стане у пригоді. Переходимо в розділ картридери і USB-концентратори. Вибираємо роз'єм для підключення USB-C, а далі зазначаємо слоти та порти, які вам потрібні. Наприклад, від себе я можу порадити бренд Satechi, я їм давно користуюся, не завжди ідеально, тому що, наприклад, у мене був Satechi на два таких USB-C, і воно потім почало хитатися. І наступний Satechi мав один USB Type-C, і також кріплення не ідеальне, але і MacBook тобі не може запропонувати нічого кращого. Тому от Baseus можете дивитися, також можна подивитися на Belkin і, звісно, на оригінальні аксесуари від Apple, але вони набагато дорожчі. Ну і кілька слів про чохли для ноутбуків, адже, напевно, ви захочете вберегти новенький MacBook від подряпин і пошкоджень. Тут вибір також широченний, і вам лишається вибрати діагональ девайса і матеріал кейсу. Ось, наприклад, варік нашого дорогого Володимира. Це твій, правильно ж? Ось це він взяв собі шматок його фіату, зрізав, зашив, і у нього тут тепер є оця феноменальна здоровенна штука.
Але, мабуть, що може бути краще за цей чохол, це тільки чохол з алькантари. Ось такі були аксесуари для MacBook. Нам буде дуже цікаво почитати, якими ви користуєтесь аксесуарами в коментарях під цим відео. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відіках. Все.